Реально у тебе мозк закипає, ти взриваєшся і не знаєш, що робити. Це суперкласний інструмент, яким треба володіти у сьогоднішніх умовах. А ви спитаєте мене, що це ти там за логотипи малюєш? По моїм особистим відчуттям, я тест завалив. Я дуже вам раджу з цим знайомитись, бо це точно буде актуальна тема і це точно буде одна з вимог для майбутніх програмістів. сто п'ятдесят зображень. Ну, давай. Фотографа в штат. Я легких шляхів не, не шукаю. Доброго дня, мої дорогі українці і україночки. Я дуже радий вас всіх бачити. Навіть сьогодні спеціально пішов підстригся і потім записую для вас відосик. Я в першу чергу дуже вам всім вдячний за те, що ви підписуєтесь на мене, за те, що ви мене коментуєте. Канал вже набрав тисячу підписників. Для мене це така мінімальна погранична якась межа для того, щоб я розумів, що те, що я роблю для вас, це вам потрібно, це вам цікаво. Тому я вам дуже всім вдячний. І якщо ви ще підпишетесь на мене, поставите мені пальця вгору вподобаєчку і напишете якийсь коментар мотивуючий, я взагалі буду дуже-дуже вам вдячний, бо в тому числі і через вас я не кидаю своє заняття в ай ті. Бо в ай ті на сьогоднішній день дуже-дуже несолодко. На минулому тижні компанія Djinni зробила статистику. Плюс дев'яносто одна вакансія і плюс більше тисячі людей, які шукають роботу. Тобто співвідношення непомірне. І ті вакансії, що надходять, наприклад, по моїй мові Java, це люди рівня middle, люди рівня senior, тобто досвід роботи три роки, досвід роботи п'ять років. Тобто джуни, початківці, такі як я і ви, на жаль, на сьогоднішній день лишаються мало цікавим роботодавцям. Ті вакансії, що з'являються, на них одразу там сто п'ятдесят-двісті відгуків від початківців. Ну, ви розумієте, яка конкуренція. Звісно, коли ем, кожного ранку приходить мені, мені від Djinni якась е, там новина, що там за вашим напрямком з'явилося п'ять вакансій, я одразу туди, одразу пишу, всім пишу індивідуально, і лише один раз я отримав відповідь, що, на жаль, ми не можемо продовжити нашу розмову, ну, скоріш за все, тому що я у в силу своїх професійних навичок ще не зовсім готовий до такої роботи, і роботодавці роблять вибір в сторону більш кваліфікованих спеціалістів. Натомість я не опускаю руку, бо ваші коментарі, те, що ви мені пишете, мене надихає. Я продовжую навчатися і скажу вам одразу, я <laughs> знову пішов вчитися. Я отримав від свого знайомого, який працює в ай ті, дуже цікаву таку силочку, посилання і на навчальний курс. Він є інтегрованим в українську державну програму. Називається він CyberSecurity, тобто це кібербезпека. Я з кібербезпекою також мало знайомий.
Але <clears throat> мене зацікавило це тим, що це долучаються до цієї програми міжнародні партнери, міжнародні інституції, міжнародні інститути, які надають менторство і викладають англійською мовою. Значить, перша ланка для того, щоб вступити на це навчання, це було заповнення необхідних там документів, хто ти, що ти, звідки ти, яку освіту маєш. І вони одразу сказали, що, будь ласка, запишіть мотиваційне відео, чому ви хочете навчатися саме кібербезпеці. Відповідно, я до цього віднісся дуже, дуже серйозно, бо відео – це моя сильна сторона. Я розробив на основі ін- штучного інтелекту собі коротеньке таке мотиваційне слово. Такий сценарій невеличкий, мотиваційний, де я ввів абсолютно всі свої сильні сторони, те, що я працював, те, що я десь там вчився, який в мене досвід, чим я займаюся. Штучний інтелект допоміг мені створити ось цей ролик. Я пропоную далеко не відходити, як то кажуть, від каси і подивитися цей ролик. Dear Admissions Committee, I am excited to express my interest in the Cybersecurity Training for Career Switchers program. My name is Тарас Ричка, and I am thirty-four-year-old resident of Kyiv, Ukraine. I am married, have a child, and have a passion for learning and pursuing new challenges. As a graduate of Taras Shevchenko University, I have a background in international information and have worked in various leadership roles, including C E O, before the Russian invasion of Ukraine. However, I am eager to switch careers and pursue a new path in cybersecurity. I am a very motivated and fast learner who gets a great pleasure from completing well-done jobs, particularly analytical tasks. I have been studying Java through an epam company course for more than a year and have developed strong programming skills as a result. In addition to my technical abilities, I have good soft skills and love working with a team of professionals. With more than five years of experience in business negotiations with foreign partners, I am confident in my ability to communicate effectively and build strong relationships with colleagues. Participating in a cybersecurity training for Career Switchers program will provide me a skills and knowledge necessary to make a successful transition into this exciting field. I am eager to learn new concepts and work with professionals in a collaborative environment to achieve common goals. Thank you for considering my application. I look forward to the opportunity to contribute to the program and make the next step in my career. Sincerely, Тарас Ричка.
Отже, на сьогоднішній день chat G P T, штучний інтелект, дуже сильно впливає на наше життя. Я до нього повернусь трошки згодом, але щоб ви розуміли, що оце все, що я сказав, це мені допоміг структурувати і підігнати під мої задачі саме штучний інтелект. Тобто я відправив всі ці документи, я відправив це відео, і мені прийшов на пошту лист, і там, де кажуть: вітаємо, ви пройшли перший етап. Всього етапів буде три. Другий етап – це вже тест на е, знання, на ваші знання, що ви знаєте, що ви вмієте. Цей тест був дуже складний. От чесно вам скажу, для мене, як людина, яка не працює там з серверами, яка не працює з кібербезпекою, там, з якимись викликами, які трапляються у галузі інформаційних технологій, для мене це було важкувато. Було тридцять запитань і одна година часу. Вони одразу там на сайті попередили, там складаєш іспит, що не намагайтеся щось там собі записати, щось занотувати, бо все це, що ми проходимо, це конфіденційно. Тому я, на жаль, не можу вам дати повної картини, але в загальних рисах я вам розкажу, що запитання були різного роду. Перше, сугубо на, на технічне знання. Ну, типу, там, ось вам ай пі-адреса, ось виходить туди запит, ось він туди йде, яка найкраще буде методологія для того, щоб попередити атаку там, через ай пі-сервер. Ну, блін, для мене це, ну, темний ліс, ну, напевно, як і вас. Деякі питання, їх було достатньо багато, ну, тобто це не один і не два. Був пункт, які я клацав, ну, типу, там, включав максимальну логіку і обирав якусь відповідь. Другий тип питань, він був, він був такий, що, ну, реально, напевно, збити з пантелику, завалити, бо опис запитання отакий, отака простиня. На англійській мові, до речі, був текст, тест. Отака простиня і отаке маленьке питання. І поки ти читаєш ту простиню, багато незнайомих слів, я не спеціаліст у галузі кібер, кібербезпеки, так, я знаю англійську мову плюс-мінус нормально, але є спеціальні вирази, спеціальні терміни, яких я не знаю, якісь абревіатури, вибачте. І ти коли читаєш цю простиню, ти реально, у тебе мозок закипає, ти взриваєшся і не знаєш, що робити. Коротше, я все все пропускаю, оце все, і читаю лише запитання, максимально намагаючись вникнути в нього, подивитися варіанти відповідей, бо варіанти відповідей були. Ну і в таких запитаннях вони, звісно, що вони забирають багато часу, і більш легкі запитання ти просто не встигаєш. Але були і легкі запитання. Наприклад, там сім ікс мінус два дорівнює дев'ятнадцять. Скільки буде ікс? Ну, це легенько, це, це звичайна школа. Або, наприклад, там, послідовність. Там один, три, п'ять, сімнадцять, яка, яке наступне число буде? Ну, наприклад, щось. Або, наприклад, там щось із основ програмування, типу там переведіть число сто сімдесят у бінарі, да? Яке це буде число, який варіант відповіді буде. Я не встиг відповісти за одну годину на всі тридцять запитань, відповів лише на двадцять дев'ять. І то двадцять дев'ять я вже клацав, там вже був нуль, ну, коротше, я не знаю, чи двадцять дев'ять, чи двадцять вісім.
По моїм особистим відчуттям, я тест завалив. Чесно вам скажу, я, у мене корони тут немає, нічого зі мною не станеться. Я думаю, що я його завалив. Ще відповіді офіційної нема, але я думаю, що я завалив. Якщо ви думаєте, що я пройшов, поставте мені вподобаєчку, щоб я розумів, що ви за мене вболіваєте. І наступний етап, якщо вже так зорі там стануть в ряд, якщо я пройду, це вже буде безпосередньо співбесіда. Співбесіда з тими людьми, які будуть нас, напевно, навчати. І якщо я пройду, я обов'язково спробую для вас її записати, якщо там не будуть там жорстких обмежень, що це все конфіденційно і це все нам не можна. Але достатньо цікаво. Я про що це все вам кажу, що поки нема роботи, достатньо все складно на ринку в ай ті, і зарплати деяких айтішників зменшуються, когось там звільняють, нових вакансій немає. Треба щось робити. Треба щось робити. Я вирішив, ну, я легких шляхів не, не шукаю, піду ще, можливо, дай Боже, вийде то цю кібербезпеку пройду, бо це специфічний напрямок. Я розмовляв зі своїми знайомими, що в ай ті працюють, вони кажуть, що ну, типа, це не для всіх, це типа, таке особнячком щось завжди трималося, це, ця безпека. Про chat GPT. Я вважаю, що на сьогоднішній день це суперкласний інструмент, яким треба навчатися оперувати в своєму повсякденному житті. Неважливо, це програмування чи не програмування, бо штука просто бомба, ось просто пушка, ракета Пікарда, як то кажуть. Я їм користуюся вже добряче так місяці два в різних сферах. По-перше, це ай ті, програмування. Ось я, наприклад, писав собі на Spring REST ей пі ай за допомогою, ще його досі пишу, бо трошки навалилося роботи всякої різної, але деякі моменти, ну, ну, ну не розумію, там читаю, дивлюсь туторіали якісь, не розумію, як написати, не виходить, ну не працює. Я в чат джі пі ті кажу, так, у мене REST ей пі ай, у мене, тебе, наприклад, там треба якийсь там sender написати, да, сервіс, що відправляє, або якийсь там ресівер, той, що отримує повідомлення. І він мені пише, що ага, дивись, у тебе повинно бути таке, таке, таке поле, такі, такі, такі дані, такі, такі, такі класи. І тобі там треба там анотацію такі написати. Ну, коротше, він допомагає реально. Він не пише сто відсотків так, як вам треба. Щоб, типу, ви контрол-С, контрол-В, і ви молодці, все класно. Ні, такого не буде. Але він дуже сильно допомагає. Тобто це, типу, така штука, а давай я у тебе спрошу, давай я у тебе там щось запитаю. Це, знаєте, типу, як, ну, класний вчитель, він не дає повністю відповідь, але він, типу, тобі і туди копати. Я ще його тестив по автомобілях. Я кажу, ну, наприклад, там, чим відрізняється бі ем ве ем п'ять від бі ем ве ем п'ятсот п'ятдесят ай. І він мені там розписує, що там різний двигун, різна там потужність, різний крутячий момент, а ще оце, а ще оце, а ще оце. Класно, я розумію, що він в цьому також розбирається. Так, звісно, чат джі пі ті, він є ще достатньо сироватим, але він супер класно вже налаштований. Для більшості задач повсякденних він підходить просто ідеально. Ну, наприклад, там ви щось питаєте, а я там не знаю, там, коли там сажати саджанці, там, типа, там, при температурі там, десять градусів чи при температурі п'ятнадцять. І він вам все це розпише. Але ось, наприклад, Деякі питання він дуже сильно углубляється. Я, наприклад, там питаю, там, а як там, скільки, ну, наприклад, те ж саме питання, скільки буде сто сімдесят у бінарі, да, системі. І, і він там розписує мені, так, що б там в бінарі було, треба зробити оце, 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 і мені там п'ятнадцять строк. А я просто хочу число. Скільки сто сімдесят дорівнює в бінарі. Просто напиши мені там десять, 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 десять. І все. А він починає розписувати. Ну, такі моменти є. Тож, я вважаю, що chat GPT – це суперкласний інструмент, яким треба володіти у сьогоднішніх умовах. Я можу провести аналогію. Колись в, наші, в наше життя, можливо, не ваше, але ну, моє точно, увійшли стоки. Стоки – це такі мікростокові сервіси, це сайти, умовно, які продають вже готові цифрові зображення. Ну, умовно, це фотографія, або відеоролик, або якесь векторне зображення, логотипи, все що завгодно. Уявіть собі, що ви володієте якоюсь друкарною і ви друкуєте журнал, якийсь там Vogue, хай це буде Vogue. І вам щомісяця треба виписати номер, в якому буде, наприклад, там сто п'ятдесят зображень красивих моделей, там різних одягнених, вам не важливо, але це в буде красиві жінки. Ось ви сидите, думаєте, блін, сто п'ятдесят зображень. Ну, давай. Фотографа в штат, ту людину, що буде це, це фотошопити, плюс там ще моделей треба десь найняти, це, напевно, будемо заключати договір з рекламним агентством. І ще студія. Ну, треба ж студія, напевно, побудуємо свою. Ну, ви уявляєте, скільки це баблоса. Стоки дають можливість купувати задешево готові фотографії, які роблять інші виконавці десь там на іншій частині планети. Буквально, на, якщо ви нажимаєте три кнопки. Вам не треба нікуди виходити. Не треба фотограф, не треба наймати моделей, не треба оця вся головна біль. Просто заходите на сайт і купуєте. Клац, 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 клац. Купили собі сто п'ятдесят фоток, робили там, умовно, там, річну підписку за тисячу доларів, і кожного місяця ви можете загружати п'ятсот фоток, не виходячи від комп'ютера взагалі, не відходячи від нього. Просто вам не треба платити кучу грошей. Стоки колись прийшли у наше життя, і це максимально полегшило життя багатенькій кучі людей. Тобто у мене мій знайомий, мій кум, він працює на стоках, і він тільки цим займається. Він професійно робить фотографії, він робить такі фотки, що просто, ну, вогонь. Знаєте, ну, блін, я їм пишаюся. Це людина, яка, ну, своєю головою, своїми вміннями, знаннями, він Він досягнув успіху. Я вважаю, що він дуже успішна людина. Я завжди приводжу його в приклад, він працює зі своєю дружиною, вони обоє дуже класні, мотивовані, суперкласні люди. Так само, як і стоки, chat G P T вже, в принципі, ввійшов в наше життя. Тобто я вважаю, що наступна одна з професій в ай ті буде оператор чату джі пі ті. Бо для того, щоб він класно працював, для того, щоб він видавав вже готові класні рішення, йому треба писати кваліфіковані класні запити. Тобто максимально йому розписувати, що ви від нього хочете. До речі, він дуже добре розуміє як англійську, так і українську мову. Москальською принципово йому нічого не пишу. І він деколи е, губиться, але він такий розумний, що ви створюєте гілку, і в цій гілці все, що ви пишете, там одне повідомлення він вам щось відповів, друге повідомлення він ще щось відповів, він це все, всю цю історію запам'ятовує. Наприклад, коли я писав свій REST ей пі ай на Spring, додаток цей, цей, то я йому пишу в одну колоночку, і він розуміє, що у мене вже є такий клас, у мене є така бібліотека, у мене є така папка, і він це все підхватує і дає мені розуміти, що мені ще необхідно вже до того, що я написав. І це дуже класно, дуже, дуже суперово. А ще за якісь там, якщо я не помиляюсь, двадцять доларів за платну підписку, ви отримуєте розширену версію. Я її не користувався, але ну, це супер. Хлопці, дівчата, якщо ви ще не знайомі з чат джі пі ті, штучним інтелектом, я дуже вам раджу з цим знайомитись, бо це точно буде актуальна тема і це точно буде одна з вимог для майбутніх програмістів, що ви повинні вміти користуватися чатом джі пі ті. Я так вважаю. Бо всі навколо програмісти кажуть, що це піздець як круто. Ще я трошки погрався зі штучним інтелектом midjourney, який мені малював логотип. Це також штучний інтелект, який генерує зображення на основі того, як ви йому прописуєте технічне завдання. Також цікава штука, достатньо класно він написав. А ви спитаєте мене, що це ти там за логотипи малюєш? Так ось я вам розкажу, що <laughs> я ще відкрив новий канал. Я вас запрошую, бо цей канал, він присвячений автомобілям. Автомобілям під замовлення, тим, чим я займався три роки до цього. Я дуже багато виконав замовлень. Це були сотні автомобілів, бо кожного місяця ми купували і привозили приблизно п'ятнадцять-сімнадцять автомобілів. Працював три роки. Дуже багатий досвід маю, дуже люблю цю справу, тому вирішив зайнятися індивідуальною практикою. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, я вас запрошую на мій новий канал CarXpert. Там я буду виставляти два типи роликів. Перший – це дуже фундаментальні аналітичні ролики по тим автомобілям, які я привожу. Це моя сильна сторона, я дуже люблю цю роботу, це дуже складна робота. І вже один з таких роликів завантажений на цей канал, я вас запрошую до перегляду.
Ця робота мене дуже надихає в плані творчості. Другий тип відео – це буде відео, які будуть пояснювати, що і як працює в роботі покупки і доставки автомобіля з США або з Кореї. Бо в першу чергу це складний процес, який я намагаюсь пояснити кожному клієнту максимально просто, щоб вам було все зрозуміло і не було жодних запитань. Тому, якщо вам не складно, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене, бо основне, звісно, це моє ай ті. Я дуже хочу здобути цю професію, а вже паралельно я займаюся автомобілями, бо треба, треба щось робити. Тож, друзі мої рідненькі, на цьому на сьогодні все. Якщо вам цікаво, будь ласка, ви знаєте, що робити, не буду повторюватися. Тримайтеся, вчіться, не дивлячись ні на що, йдіть до своєї мети. Знайте, що на вашому шляху буде дуже багато перепон. Багато людей вас не будуть розуміти, багато людей не будуть вас підтримувати і скажуть вам, йдіть, звичайно, там в магазин працюй, там, чи ще щось. Ну, коротше, не кидайте те, що ви розпочали, якщо у вас є мрії, якщо у вас є цілі, йдіть до неї. Україна обов'язково переможе. Все буде Україна. Слава Збройним силам!